Ну що ж, друзі, говоримо про економічне бронювання, тема, яка безперечно цікавить усю країну. І зараз хочеться поговорити про все детальніше. Для цього до нашого ефіру доєднуються наші шановні гості. Отже, Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group. Пане Андрію, щиро вас вітаю, радий бачити, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас.
І також в нашому ефірі Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Пане Дмитре, то теж радий бачити, спасибі величезне.
Доброго вечора, дякую.
Пане Дмитре, перше питання до вас. Дивіться, наскільки ми зрозуміли, в Верховній Раді е, зараз зазначають, представили три варіанти, три концепції, можна так сказати, економічного бронювання. Е, Це сплата спеціального збору за бронювання працівників, бронювання на підставі заробітної плати і є така ще змішана модель бронювання. Тут хочу бути дуже чітким в формулюваннях, тому що питання чутливе. Хочеться, щоб наші глядачі все зрозуміли. Поясніть, будь ласка, яка різниця між цими трьома концепціями і яка є перспектива того, що одна з них, а можливо і не одна з них, буде прийнята та реалізована?
Дякую дуже. Дивіться, значить, основна різниця, якщо коротко, полягає в наступному.
Так.
Перша модель передбачає необхідність сплати роботодавцем, саме роботодавцем, розширеного військового збору, фіксованого у вигляді двадцяти тисяч гривень на місяць за одну заброньовану особу, тобто за одного працівника, якого роботодавець, я наголошую на цьому, приймає рішення залишити працювати на відповідній посаді. Є ліміт в п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних у штаті. Тобто, простими словами, якщо у вас працює сто чоловіків військовозобов'язаних, то з них забронювати можна не більше п'ятдесяти. Таким чином, модель дуже проста, в ній немає критеріїв. Якщо роботодавець визначає, що йому для реалізації бізнесу в подальшому потрібен конкретний співробітник, він його бронює шляхом сплати кожен місяць за цього співробітника двадцять тисяч гривень. Це перша модель. Друга модель – це коли так само роботодавець за тим самим принципом визначає, що є критичний для нього співробітник, і для того, щоб забронювати йому, визначає йому зарплату мінімальну, яка, згідно з проектом закону поданим, становить тридцять шість тисяч шістсот гривень. Тут є прив'язка до кількості сплачених податків з цієї зарплати, І відповідно ті співробітники, які сплачують, з чиєї зарплати сплачують певну кількість податків, мають автоматичне право на бронювання. От мій другий колега Андрій Длігач, це один з авторів якби, цієї, цієї, цієї другої моделі. Третя модель – це фактично маніфестація того, що ми ані з Андрієм, ані з іншими колегами і, і якби, економістами, які підтримують взагалі концепцію бронювання, не конкуруємо, а навпаки взаємодоповнюємо. Це синтез е, і об'єднання першої і другої моделі. Тобто для е, юридичних осіб, за найманих працівників, е, роботодавець визначає зарплату мінімальну як критерій, тобто тридцять шість тисяч шістсот гривень. А для фізичних осіб-підприємців лишається щомісячний військовий збір у розмірі двадцять тисяч гривень. Таким чином, у нас три моделі, які фактично відрізняються дуже простими словами наступним. Перша модель – двадцять тисяч гривень на місяць за співробітника і фізичні особи, і юридичні особи. Друга модель – мінімальна заробітна плата тридцять шість гривень шістсот. Третя модель для юридичних осіб – мінімальна заробітна плата, для фізичних осіб двадцять тисяч гривень на місяць. Ось три різні моделі і ем, різниця між ними. Щодо того, у якої є шанси, ну знову таки, це рішення колективне в парламенті. Ем, я говорив це неодноразово на ефірах, повторюся тут. Прийняття будь-якої з цих трьох моделей я персонально вважатиму перемогою, тому що це встановлення чітких, рівних, справедливих, прозорих правил бронювання, а не той хаос і інколи сором, який відбувається сьогодні і про який, на жаль, ми чуємо регулярно з засобів масової інформації.
Пане Дмитре, залишайтесь, будь ласка, з нами. Дуже вам дякую. Пане Андрію, питання до вас. Ви знаєте, в наших ефірах ми не вперше бачимось, говорили ще декілька тижнів тому, місяць тому про тему економічного бронювання, говорили про те, що це тема взагалі про об'єднання, про допомогу українським військовим. Це тема, яка навпаки має згуртувати українське суспільство. Зараз, зважаючи на ініціативи, які є у Верховній Раді, ось ці три моделі, на вашу думку, наскільки є вони є реалістичними, наскільки ми продвинулись вперед, і на вашу думку, яка з них є зараз пріоритетною? Можливо, декілька з них. От ваша думка дуже цікавить.
Перше хочу сказати, що е, якщо до сих пір експерти на таких шановних каналах, як ваш, продовжують розповсюджувати, е, ну, м'яко кажучи, неправду, починаючи від е, абсолютного нерозуміння того, які зарплати зараз в аграрному секторі, що зараз е, трактористи отримують зарплату сорок-п'ятдесят тисяч гривень в країні, що для багатьох аграрних підприємств в, в такій моделі будь-який з зазначених моделей забронювати критичний для аграрного підприємства персонал в тому числі тракториста, це буде абсолютно зрозумілий шлях. Це перше. А друге, це те, що на поточний момент ті самі багаті, які так люблять згадувати експерти в метафорі про багаті відкупляться, багаті відкуповуються зараз. День за днем ми спостерігаємо, як заарештовують того чи іншого працівника Т Ц К чи В Л К, чи іншого посадовця, який бере участь в поточних корупційних схемах. І це не дивує в той момент, коли пропонується зрозумілий інструмент, який знищує корупцію, який замість наявних вісімдесяти мільярдів гривень корупційної ренти пропонує надходження до державного бюджету, пропонує бізнесу зрозумілий порядок дій на майбутнє, можливість зберегти ключовий персонал для функціонування, для продовження підтримки українських збройних сил і інвестування в оборонно-промисловий комплекс. Так ось, замість того, щоб розібратися, експерти продовжують розповсюджувати нісенітниці про бронювання. Ба більше того, ми вже багато разів кажемо, що це не спосіб відкупитися, а це бронювання критичного персоналу. Це спосіб врятувати бізнес, який зараз має дефіцит в двадцять шість відсотків персоналу. І персонал далі вимивається не через саму мобілізацію, а через невпорядкованість, невмотивованість цього процесу. І ми пропонуємо впорядкувати цей процес, щоб Збройні сили отримали більше вмотивованого персоналу, щоб в бізнесу була можливість продовжити донатити і технологізувати наші Збройні сили, щоб в держави був ресурс для організації рекрутингу. І ми бачимо, наскільки ефективним стає рекрутинг на поточний момент, але державі потрібен фінансовий ресурс для цього. Знищивши бізнес, держава втратить фінансовий ресурс для вмотивованого і розумного рекрутингу. Отже, є абсолютно, абсолютний він-він і з точки зору обороноздатності, і з точки зору економіки. Але натомість ми маємо інфантилізацію абсолютно, неготовність моральних авторитетів нації почати говорити про цю, про цей підхід, неготовність взяти на себе лідерство і заявку про те, що це саме і є справедливий підхід, справедливість. Я перед нашим ефіром опитав наших філософів, моральних авторитетів, що з їхньої точки зору справедливості. Переважна більшість стоїть на тих самих позиціях, про які я вже неодноразово казав. Справедливість – це суспільне благо. А суспільне благо – це обороноздатність, яка ґрунтується на економічній стійкості України. Не або-або. Ми не можемо мати обороноздатність, заваливши економіку країни. Отже, це і, і.
Так ось, що я хочу сказати. Ми програли, якщо суспільство не готове ухвалювати сильні, розумні рішення, якщо політична влада не готова взяти на себе відповідальне лідерство, якщо моральні авторитети ховаються, то ми програли не тільки в питанні бронювання критичного персоналу, ми програли українську економіку і майбутню українську перемогу. Бо це ж не останнє питання, яке ми собі маємо задавати. Далі будуть питання про необхідність скорочення багатьох державних службовців, ці, вірніше, тих, хто отримують з державного бюджету зарплати. Нам потрібно буде скоротити кількість вчителів на третину. Нам потрібно буде провести пенсійну реформу, трудову реформу. Нам багато чого потрібно буде зробити. І якщо ми не готові ухвалити абсолютно очевидне, економічне і зважене суспільне рішення, таке як бронювання критичного персоналу, то що говорити далі? Ми, ми таким чином програємо нашу перемогу. Тому я налаштований дуже песимістично. І повторюю те, що вже сказав шановний пан Дмитро, будь-яка з запропонованих Верховною Радою моделей буде справжнім проривом для економіки і обороноздатності країни.
Пане Андрію, дуже дякую.
Будь-яка з трьох моделей.
Будь ласка, залишайтесь з нами. Хочу сказати, що от спеціально вас і запросили для того, щоб ви всі крапки над «і» розставили. І дуже вам вдячні за те, що ви робите. Це я ще не прощаюсь в жодному разі. Питання до пана Дмитра. Дивіться, перспективи прийняття однієї хоча б з моделей, вони реальні? І знаєте, ще одне питання хочу поставити. От пан Андрій цілком логічно казав про те, що це ну, реально може допомогти українській економіці, українському бізнесу, для того, щоб виходити з тіні і так далі. От є, наприклад, спеціальний збір для бронювання працівників. От можна сказати, ну, є якась цифра за рік, от скільки грошей країна може, може отримати, якщо от цей варіант буде прийнятий? Щоб ми розуміли конкретні цифри взагалі, як, які підуть потім на потреби Збройних сил України, тобто на потреби тих людей, які зараз на передовій нас з вами захищають.
Та, звісно, я вам дам кілька цифр е, реальних. Значить, перша, перша цифра – це оптимістичний прогноз так званого тіньового бронювання, який існує тут і зараз. Що таке тіньове бронювання? Це незаконні е, відстрочки від мобілізації за станом здоров'я, за статусом опікуна, е, студента, аспіранта. Це незаконний перетин кордону, е, це ну, будь-що, що не є законним. Так от, ринок тіньового бронювання за оптимістичними прогнозами починається від семисот мільйонів доларів на рік.
І сягає за ну, такими сміливими розрахунками щонайменше двох мільярдів доларів на рік. На рік. Це та кількість грошей, яка йде поза бюджет. Це оці от ТЦКшники, яких ми бачимо затримують. Це різні бандитські і кримінальні угруповання, які ділять між собою ділянки кордону, де хто буде перевозити ухилянтів, так званих. Да? Але я, до речі, тут хочу зауважити, що ті люди, яких затримують, вони сплачують за їхніми ж словами п'ять тисяч доларів, сім тисяч доларів, десять тисяч доларів за те, щоб перетнути кордон або залишити територію України. Навіть з цього, з цієї позиції давайте просто помножимо двадцять на дванадцять і поділимо на сорок один. У вас навіть шість тисяч доларів не вийде, але це законні, чисті, прозорі гроші, сплачені до державного бюджету. І тоді у мене питання, а чому взагалі люди говорять про справедливість в контексті цього і починають філософствувати про це, про те, що економічне бронювання несправедливо? Ну, тобто, а зараз справедливо? Справедливо, коли немає яким чином законно забронювати свого спеціаліста, без якого бізнес не може далі продовжувати працювати. Справедливо, коли евакуаторщики в Києві на сто відсотків мають бронь, чи коли співробітники е, зв'язку на сто відсотків заброньовані, чи коли бронюють працівників цирку, хто ж ставить під цим підпис, тому що зараз це єдиний спосіб. Це справедливість. Ну, тобто у нас зараз бронь відбувається абсолютно справедливо, ми, ми цього всього не бачимо із того, що відбувається. Чомусь про це ніхто не говорить. Зато коли ми говоримо, давайте введемо прозорі правила, це сприймається несправедливо. Так от, третя цифра, яку я хочу назвати, окрім семисот мільйонів і двох мільярдів доларів, це двісті мільярдів гривень. двісті мільярдів гривень на рік – це за нашими розрахунками реалістичний сценарій, який державний бюджет грошей, які державний бюджет може отримати за рік бронювання. Оптимістичний сценарій – це десь триста п'ятнадцять мільярдів. Що таке двісті мільярдів гривень? двісті мільярдів гривень – це, наприклад, шістдесят шість еф шістнадцять. Це вартість шістдесяти шести літаків еф шістнадцять за один рік економічного бронювання. двісті мільярдів гривень – це вартість, наприклад, шістсот тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрів снарядів артилерійських. Це наші власні кошти. Це не щось, що ми беремо там під якусь кредитну кабалу, не щось, що ми мас-, мусимо вертати, не щось, за що у нас з'являються якісь невиконувані зобов'язання перед якимись зовнішніми партнерами. Це не гроші, які залежать від того, хто виграє вибори США чи від інших зовнішніх факторів. Це внутрішній український ресурс, більше того, який бізнес готовий платити для того, щоб далі працювати на економіку і на перемогу. Замість цього ми кажемо, це несправедливо, чекайте.
Справедливо так, як є зараз. Справедливо те, що у нас ловлять на корупції ТЦКшників, лікарів або ректорів університетів. Ну це цирк. Це просто інфантильність, я тут з Андрієм згоден на сто відсотків. Ем, і тому ну, от, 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 от цієї дискусії бракує, замість цього ми чуємо ці наративи, які вкидаються про те, що тільки багаті відкупляться. Ще раз, подивіться, кого затримують. Ті громадяни, яких затримують при незаконному перетині кордону, на жаль, це не заможні громадяни. Це громадяни, які зібрали останні кошти, сім тисяч доларів, п'ять тисяч доларів, п'ятнадцять тисяч доларів, для того, щоб уникнути мобілізації.
Це дійсно так. Пане Андрію, маю питання до вас стосовно підвищення податків. Сьогодні президент України Володимир Зеленський був у Кропивницькому, здається, мене не зраджує пам'ять, так, саме в Кропивницькому. І от що він сказав. Рішення щодо підвищення податків мають бути лише справедливими та такими, які допомагають українському бізнесу. Про це заявив Зеленський у Кропивницькому. Сьогодні тут, у Кропивницькому, а також учора у Дніпрі, я говорив з підприємцями. Дуже важливо зберігати бізнеси, що працюють, зберігати робочі місця в Україні. Ну, стосовно бізнесу, ми вже і сьогодні з вами говорили. Ну, скажіть, будь ласка, те, що президент каже про те, що потрібно зберігати робочі місця, це дає надію українському бізнесу в умовах повномасштабного вторгнення?
Дуже хотілося б, щоб слова президента справджувалися подібні. Ми дуже часто від президента чуємо позитивну, ліберальну, обґрунтовану з точки зору економіки риторику, але чомусь надалі рішення ухвалюються прямо протилежно до того, що говорить президент. Тобто це не можна допустити. Бо що розгортається на поточний момент? Як абсолютно слушно каже пан Дмитро, що найменше двісті мільярдів гривень позитивного ефекту від економічного бронювання, натомість від підвищення податків ми отримуємо суттєво менше для української економіки, скоротимо українське В В П, суттєво скоротимо інвестицій і, зрештою, робочі місця в країні. Чому ж держава продовжує розглядати питання підняття податків, а не цілком економічно обґрунтоване економічне бронювання? Ось в чому питання. Звичайно, все те, що і каже пан Дмитро, і те, те, що ми пропонуємо, воно базується на економічному моделюванні. Ми об'єднали більше десятка аналітичних центрів, провідних аналітичних центрів країни. Під кожне питання ми маємо економічні розрахунки, поведінкові розрахунки і показуємо міністру фінансів, Комітетам Верховної Ради, Міністерству економіки наслідки ухвалення того чи іншого рішення. Так ось, ухвалення Рішення економічного бронювання призведе до стимулювання е, інвестицій в країну, до зростання надходжень державного бюджету, до того, що бізнес збереже фінансовий ресурс для донатів, які теж складають близько двохсот мільярдів гривень на рік. Уявіть собі цю масу. Натомість податки, до чого призведуть, призведе збільшення податків? Це перш за все найгірше, верніше, рішення, яке зараз пропонується, це збільшення оподаткування праці, підвищення військового збору. Якщо економічне бронювання призведе до, до детінізації зарплат, за нашими підрахунками близько трьохсот тисяч зарплат буде детінізовано. Натомість підвищення податків призведе до того, що в нас збільшиться кількість зарплат, які знаходяться в тіні з поточних тридцяти п'яти відсотків до сорока п'яти відсотків. Ми, зрештою, отримаємо стратегічне зменшення надходжень до державного бюджету і зменшення, зрештою, української економіки. Суто параметрично, все те, що пропонує зараз громадянське аналітичне суспільство, дасть можливість державного бюджету отримати близько одного трильйона гривень додаткового державного бюджету. Це митна реформа, реформа податкової системи, це економічне бронювання, це збільшення декількох податків, які цілком можуть стати ефективними, наприклад, податки на активи, на нерухомість, на землю, для чого нам потрібно зробити прозорими реєстри в країні. І, і багато інших рішень, які запропоновані і дають економічний ефект. Натомість знов-таки розглядаються рішення, які вбивають українську економіку, а не стимулюють її розвиток. Риторичне питання, чому так відбувається, чому нехтуються економічними законами, економічним моделюванням і просуваються рішення, які вбивають українську економіку. Відкрите питання.
Пане Андрію, дуже дякую. Пане Дмитре, знаю, що ви поспішаєте, можливо, є щось додати, будь ласка.
Дякую дуже. Дивіться, я хотів би додати лише наступне. Там от, правильно пан Андрій говорить, сто тридцять п'ять мільярдів задекларував Мінфін надходжень від збільшення податків. При цьому, ну, ви знаєте це краще, ніж я, як людина, яка працює з медіаполем, з, з новинами, да? Тобто всі бізнес-асоціації, більш-менш масштабні українські, висловилися, ну, м'яко кажучи, не позитивно щодо цієї ініціативи. У нас буквально вчора був захід ем, з спілкою українських підприємців, з Європейською бізнес-асоціацією, з ю ес ей ай ді, з іншими іншими структурами, на яких вони сказали: слухайте, ми готові сплатити підвищений військовий збір, питань нема. Але дайте нам можливість тоді бути впевненими, що наші критичні працівники лишатимуться на місцях. Тому що як ви хочете, щоб ми і платили збільшені податки, і продовжували працювати, і донатили, і при цьому ще, вибачте, не могли бути впевненими, що ті спеціалісти, які є критичними для нашої бізнес-моделі, не залишаться на, на своєму робочому місці. І, і тут, ну, важко щось заперечити, тому що те, про що говорить Андрій Длігач, да, оцей донат, ми, ми просто дуже звикли до цього.
Для нас це не є чимось екстраординарним, але по факту це є прихований податок, якого немає більше в жодній країні, країні світу. Це прихований податок, який ставить наш бізнес в дуже неконкурентні умови в порівнянні з іншими країнами. Я вже мовчу про неконкурентні умови того, що ми тут працюємо під постійними обстрілами, у нас заборонений виїзд спеціалістів за кордон, прийняття участі в ярмарках і виставках, обмежений експорт, немає доступу до капіталів, і я можу продовжувати безкінечно. І на додаток до цього бізнесу відмовляються надавати право зберігати своїх критичних спеціалістів. І після цього від них вимагають сплачувати ще більше податків. Тому, ну, це максимально дивна ситуація, ем, яка говорить про, напевно, якесь нерозуміння в Міністерстві фінансів чи в профільному комітеті реального стану економіки. І це, ну, не може, скажімо так, не, не, не справляти враження. Ми, звісно, говоримо з нашими колегами із парламенту і з уряду ем, про, про якийсь зважений, збалансований підхід, ем, але, але це правда, є розрахунки щодо економічного бронювання. І той самий бізнес вчора під запис на зустрічі чітко сказав, ми готові сплачувати аж до п'яти відсотків збільшеного військового збору, але дайте нам право бронювати наших співробітників. І е, наостанок, останнє, що я хочу сказати, був в нарізці інтерв'ю Кирила Вереса е, з, з К два.
Так.
Він говорить, що ми готові заплатити, аби е, теж перепочити. Я погоджуюсь двома руками, дивіться, ну, ми цивільні, напевно, нам не належить говорити про якусь там ротацію е, і, і демобілізацію, тим паче. Але до чого вже призвела дискусія в суспільстві про е, економічне бронювання? До того, що насправді йде пошук активний і в Міністерстві оборони, і в Генштабі можливості прогарантувати ротації військовим. Але знову-таки, цю ротацію потрібно профінансувати. Коли у нас настільки великий дефіцит в бюджеті, то будь-які, навіть один мільйон, сто мільйонів, якщо не говорити вже про кілька сотень мільярдів гривень, вони на вагу золота. І просто ігнорувати цей факт, ну, мені здається, далі стає просто неможливо.
Це дійсно так. Дуже дякую вам, панове, за те, що за ваші фахові роз'яснення.
Дякую дуже.
Спасибі величезне, що знайшли час. Андрій Длігач та Дмитро Наталуха доєднувались до нашого ефіру.